Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами розглянемо зміни по оформленню відстрочки саме по пунктам 9, 13 та 14. У зв'язку з певним об'ємом інформації, так, який наразі міститься в інтернеті, я бачу, що клієнти почали плутатися. Хто і на що має право, коли є батьки з інвалідністю першої або другої групи, якщо є сестра, отже, мені не потрібно там щось доводити, якщо немає сестри, на що я маю право. Тобто я бачу, що зараз є певний каламбур. Ось давайте ми з вами зараз чітко розберемося, яким чином, відповідно до змін від 16 серпня 2024 року по постанові 560 оформлювати відстрочку по пунктам 9, 13 та 14. Як було в нас раніше, взагалі, що було? На жаль, закон, так, стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та постанова 560, вони існували, так би мовити, в різних площинах. Постанова 560 не відповідала закону, що є недопустимим, так? І було на практиці дуже багато колізій, тому що було незрозуміло, чи потрібно по пункту 9, відповідно до постанови 560, в разі якщо догляд здійснюється за дитиною, дружиною або своїми батьками, підтверджувати відсутність інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати цей догляд. Було незрозумілим, так, відповідно до постанови 560, чи потрібно по пункту 13, в разі якщо у вас наявні батько або матір свої чи дружини з першої або другої групи інвалідності, необхідно надавати акт постійного догляду, чи не потрібно його надавати. Також не було зрозумілим по пункту 14, так, коли потрібно підтверджувати відсутність інших працездатних членів сім'ї чи ні. Тобто була в нас оця ось певна колізія. Постановою 930 від 16 серпня 2024 року було внесено зміни саме до постанови 560. Було її адаптовано під закон України по статті 23, так, Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто перестало існувати, да, оці ось неузгодженості, що і кому потрібно підтверджувати. Тепер постанова 560, ну, так би мовити, більш-менш відповідає закону України про мобілізаційну підготовку саме по пункту 9, 13 і 14. Тепер давайте про пункти стосовно кожного окремо. По пункту 9. Так, це коли здійснюється догляд за дружиною, дитиною або своїми батьками, які відповідно до висновку ЛКК або довідки МСЕК потребують постійного догляду. На практиці було питання, да, відповідно до постанови 560, потрібно було підтверджувати відсутність інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати догляд. А відповідно до закону цей обов'язок розповсюджувався лише якщо догляд здійснювався за батьками дружини. Так, це ось в дужках було написано. Так ось, по новим змінам.
Тепер розмежовано, що відповідно, якщо ви догляд здійснюєте за своїми батьками, дружиною або дитиною, які відповідно потребують так постійного стороннього догляду, то не потрібно підтверджувати відсутність інших працездатних членів сім'ї, які можуть здійснювати цей догляд. Це не потрібно ані доводити, це не має права взагалі перевіряти ТЦК. Тобто догляд за дружиною, дитиною або своїми батьками цього не потребує, так, підтвердження цього. Не мають права навіть і перевіряти. Ви не маєте надавати відповідних доказів, там, свідчити якимись свідками, відповідними документами, що у вас ось така ситуація. Тобто, якщо, наприклад, у вас є сестра і ви здійснюєте постійний догляд за своїм батьком або матір'ю, то в будь-якому випадку ви маєте право на оформлення відстрочку. Я вам скажу більше, це право і існувало, тобто просто була неузгодженість між законом і постановою, що викликала суперечки на практиці. Виходить, що тепер ТЦК не зможе маніпулювати цим і казати вам, так у вас є сестра, ось хай вона і доглядає. Ні. Постановою вже це розмежовано, що відповідає закону. Є сестра, в будь-якому випадку ви можете оформити собі відстрочку. Однак спочатку треба оформити акт постійного догляду. Стосовно, якщо ви здійснюєте догляд за батьками своєї дружини, так ось тоді і треба буде доводити відсутність інших працездатних членів сім'ї або їх неможливість так здійснювати цей догляд. Це, наприклад, надавати висновок ЛКК, що вони також не можуть так здійснювати. От, наприклад, що з дружиною, чому вона не може доглядати? Можливо, тому що вона теж потребує постійного догляду. Тобто, як було, так і залишилося, лише вдосконалено норми постанови 560. І ТЦК має діяти відповідно до цих постанов і не може у вас вимагати відповідних підтверджень. По пункту 9, сподіваюсь, зрозуміло. Що по пункту 13? Знову ж таки, закон не змінився, як і було, так і залишилося. Так, якщо у вас є батько або матір з першою або другою групою інвалідності і відсутні інші невійськовозобов'язані особи, які зобов'язані утримувати відповідно до закону вашу матір або батька, то тоді ви маєте право на відстрочку, її оформлювати. Так? Або навіть якщо є ці невійськовозобов'язані особи, так, то тоді є виключення. Це, наприклад, знову ж таки, ця особа, так, яка зобов'язана утримувати, не є військовозобов'язаною, вона є особою з інвалідністю. Тоді ви теж можете оформити відстрочку. І третій випадок – це коли відсутні не військовозобов'язані, а є лише військовозобов'язані. Тобто, наприклад, два сини або, наприклад, батько та син. То тоді особа з інвалідністю може обрати одного з вас для того, щоб здійснювати за нею утримання.
Все як було, так і залишилось. Однак, знову ж таки, на практиці по постанові 560 у кожного була своя думка. По пункту цьому чітко тепер встановлено, хто і що повинен підтверджувати. Тепер ось по цьому пункту 13 відмінений акт постійного догляду. Це тепер розмежовано. Якщо ви оформлюєте пункт 13, про ніякий акт постійного догляду ви навіть не думаєте, і ТЦК не може у вас його вимагати. По пункту 13 там тепер такі моменти, да, що коли ви є один син в сім'ї, да, то тоді там звичайний перелік документів, ви лише ставите галочки в новій заяві на оформлення відстрочку. По пункту 14 так само, якщо догляд здійснюється за членом сім'ї другого ступеня споріднення, так, то тоді можна оформити відстрочку лише в тому випадку, якщо відсутні родичі першого ступеня споріднення, так, або вони самі потребують постійного догляду. Тобто чітко це вже розмежовано, що відповідає закону. Тобто постанова 560 нарешті відповідає закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Підсумуємо так, що як було воно, так і залишилося. Лише просто норми були вдосконалені по постанові 560, і тепер вони відповідають закону України про мобілізаційну підготовку. Як у вас була сестра, так не військово зобов'язана, так воно і залишилося, що ви не можете оформити відстрочку на підставі пункту 13, якщо вона сама тільки не потребує постійного догляду або не є особою з інвалідністю. Вам можна буде претендувати лише на пункт 9, коли відсутність інших працездатних членів сім'ї не перевіряється, однак по пункту 9 має бути чітко встановлений факт постійного догляду або з компенсацією, або через акт по постанові 560. Акт постійного догляду по пункту 9 він не був відмінений, він був відмінений лише по пункту 13. Це теж важливий момент, бо бачу, клієнти таке питання мені ставлять. Як було воно, так і залишилося постійний догляд. Постійний догляд був, він так і залишився. Була розроблена нова форма заяви на відстрочку, я думаю, ви вже її бачили, от ви бачите її зараз на екрані, і ви там побачили, що є певні галочки, да, де потрібно ставити. Так ось ці галочки, вони розповсюджуються на підстави по пунктам 9, 13, 14, в залежності від випадків, да, за ким ви здійснюєте догляд, або там, наприклад, коли є інші невійськовозобов'язані або відсутні інші військовозобов'язані. Оці ось галочки, це коли ви будете ставити, так, ви будете підтверджувати відсутність, наприклад, інших невійськовозобов'язаних осіб. Да? Це коли, наприклад, по пункту 13, це коли ви один єдиний син сім'ї, і батько також, відсутній батько, або ваші батьки розлучені. От ви там ставите галочку, наприклад, в другому пункті. Да?
І, як бачимо, тепер не потрібно надавати заяву від батька або матері, або так від дружини стосовно того, що вони вас обирають, стосовно того, що вони підтверджують факт того, що ви здійснюєте постійний догляд. Ця заява вже відмінена, тобто ТЦК не може у вас її вимагати. Пам'ятаєте, раніше ви завіряли у нотаріуса, потім ви вже відмінили це, так, встановили певну форму, що потрібно підтверджувати, да, відсутність інших працездатних членів сім'ї по пункту 61. Тепер це відмінено. Не потрібна ця заява, і ТЦК не може це вимагати. Хоча в деяких випадках я навіть і рекомендую писати цю заяву, але все індивідуально. Замість цієї заяви ви, так би мовити, тепер самостійно цією галочкою підтверджуєте, да, цей факт, що, наприклад, відсутні інші невійськовозобов'язані особи. І вже потім саме ТЦК, да, як от вже передбачено новою редакцією, воно перевіряє, коли отримує вашу заяву на відстрочку. По-перше, чи перебуваєте ви на військовому обліку, чи не перебуваєте в них, так? Потім вони перевіряють, чи є інші непрацездатні члени сім'ї, чи немає, якщо це по пункту 9, да, і догляд за батьками дружини, або по пункту 14. Перевіряють також, чи відсутні інші невійськовозобов'язані особи. Це вони здійснюють шляхом доступу до Єдиного державного реєстру невійськовозобов'язаних. Однак, як показує практика, чомусь деякі ТЦК не мають доступу до них, хоча вони мають, я думаю, вони просто, так би мовити, про це кажуть. І тепер, знову ж таки, відповідно до цієї постанови 560 ТЦК як не мало, так і не має права у вас вимагати доказів підтвердження відсутності інших невійськовозобов'язаних осіб. Ви оцю галочку поставили, а вони це вже повинні самостійно з'ясувати. І казати про те, що принеси, будь ласка, ту довідку, якої не існує, що у вашої мами або батька 2 чи 3 сина, або ти один, такої теж не існує, це теж є незаконним. Будь ласка, перевіряйте самостійно, як передбачено постановою 560. Важлива зміна також по цим пунктам – це наступна стосовно того, яка довідка має надаватися на підтвердження факту того, що ваша матір або батько, або дружина потребують постійного стороннього догляду. Раніше була, знову ж таки, колізія. Було просто написано, що висновок лікарсько-консультативної комісії і крапка. Наразі передбачено, що цей висновок лікарсько-консультативної комісії має бути форми, затвердженої МОЗ. Це відповідний бланк МОЗ, так, 080, в залежності від захворювань, їх декілька видів. І ви тепер маєте прохати саме цей висновок, а не той, який в довільній формі. А той, який був в довільній формі, він вже не підійде, тобто вам потрібно буде його замінити на той, який встановлений МОЗ. Перш за все, так, пересвідчитися, що ви маєте відповідний висновок ЛКК, затверджений МОЗ, так, там, де оце підкреслюють лікар, наприклад, да, от це ось правильний висновок. Якщо довільна форма, це, наприклад, довідка, да, це вже не підходить, потрібен от саме цей. Якщо у вас саме цей, то тоді ви можете звертатися, так, для оформлення відстрочки. Важливий нюанс по пункту 13.
Стосовно того, коли здійснюється обрання між двома невійськовозобов'язаними. Ви не повинні, знову ж таки, підтверджувати відсутність інших невійськовозобов'язаних осіб. А в цьому випадку ви просто подаєте від вашої матері або батька заяву по додатку 15, в якому чітко передбачено, кого матір обирає. Ви чітко подаєте цей додаток 15, і це буде належним підтвердженням, що мати обирає. Неважливо там із трьох, із чотирьох, головне, щоб був обраний так один. І ТЦК вже не має права казати, чому саме цього, цей може, цей не може здійснювати, так? Тобто в залежності вже від вашої ситуації. Повний перелік документів, які необхідно для того, щоб оформити відстрочку на підставі пункту 9, 13, 14, ви можете знайти в додатку 5 до постанови 560, але обов'язково дивіться саме на сайті Верховної Ради, оскільки там повністю всі актуальні зміни, відповідно від 16 вересня, від 16 серпня 2024 року. Там все чітко передбачено, що ви повинні додавати. Для того, щоб бути впевненим під час зупинки ТЦК, я для вас розробила пам'ятку військовозобов'язаного, в якій прописані як права і обов'язки військовозобов'язаного, а найголовніше – обов'язки працівників ТЦК. Подарунок я вам надаю паперовий варіант. Купуйте, не пожалкуєте. А також всі необхідні шаблони документів ви можете знайти в моєму телеграм-каналі, але обов'язково спочатку підпишіться. Закон був, так він і залишилося. Лише було адаптовано постанову 560 під закон. Нарешті вона відповідає йому, ну, так би мовити, більш-менш. Так? Тепер чітко розмежовано, для кого потрібен акт, для кого не потрібен. Яким чином підтверджувати відсутність інших невійськовозобов'язаних або інших працездатних членів сім'ї. Також змінено форму заяви на відстрочку, притом ця форма для заяви на відстрочку змінена не тільки для тих, хто подає по пункту 9, 13 та 14. Вона змінена для всіх. Також змінено порядок встановлення акту постійного догляду, так, розмежовано, для яких випадків він надається та не надається. В разі, якщо вам потрібна юридична консультація, ви знаєте, до кого звернутися. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на мій YouTube канал.